Розбір про головне. На Южненському телебаченні стартує новий проект. Програма за участі журналістів стане фіналом серії фактчекерського проекту «Давайте перевіримо» та покладе початок новому формату.
Подкаст, він передбачає, що в самій програмі гостями будуть саме журналісти. І журналісти будуть розповідати про ті матеріали, над якими працювали, але навіть не в стандартах там журналістики, які вимагають, а саме як люди, які вивчали цю тему. Ми не можемо виступати експертами, тому що ми не є експертами там за певними темами, але інформація щодо певних тем у нас точно більше, ніж у пересічних жителів. Тому ми можемо розповісти більше про ті чи інші теми і розповісти це з точки зору навіть як ми це пережили емоційно.
В рамках нового проекту журналісти анонсують моменти, що не ввійшли до остаточного варіанту прем'єри. В неформальній атмосфері журналісти поговорять про актуальні новини та підіб'ють підсумки для проекту «Давайте перевіримо».
Дивіться, завжди такі батьки проєкту, знаєте, дуже радіють, коли є продовження, скажімо, вже без там донорської підтримки, коли вже компанія робить щось своє за, так би мовити, як послідовники того проєкту, коли він був першим. Це просто для телебачення це дуже класна фішка, це такий крос-промоушен, бо глядач пам'ятає, ага, була оця тема, а можливо вона розвинута, можливо вона отримала ще якісь певні вектори. Це дуже гарно спрацьоване телебачення, про це можна тільки мріяти. І коли наші ТРК кажуть, що члени НАМУ кажуть, що ми будемо робити далі, ми зробимо далі подальші кроки, ми розвиваємо формат, це тільки можна казати, вітати з цим і можна втішуватися, що таке відбувається.
Прем'єра розбору запланована вже цього тижня. Дивіться в ефірі Южненського телебачення та соціальних мережах.